Доба без тривог. В громадах порядок, зауважує Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні. Аграрії Кіровоградщини продовжують дбати про цьогорічний урожай. Озимі зернові вже посіяно на площі в понад 379 тисяч гектарів. З них озимої пшениці майже 325 тисяч гектарів. Будемо з хлібом. За ці дні маємо гарне поповнення – 68 дітей. Донецьк, Луганськ, Одещина, Херсонщина. Кіровоградщина приймає всіх. Разом ми сильні. Для депутатів Олександрійської міської ради провели семінар навчання. 18 січня під головуванням секретаря міської ради Вікторії Косяк пройшов семінар навчання для депутатів восьмого скликання. Запрошені фахівці Держпродспоживслужби, управління охорони здоров'я, юридичне управління тощо. У ході семінару його учасники мали змогу задати питання запрошеним керівникам та отримати на них вичерпні відповіді. Адміністрація дитячої міської лікарні повідомила про зміни телефонних номерів. Наразі номер телефону реєстратури 8 099 738 78 03. Приймальня директора 8 066 099 74 82, повідомили на сторінці міськради. У Приютівській громаді відбувся перший фестиваль колядок «Різдвяний піснеспів». Мистецька акція згуртувала довкола себе людей, які зберігають і підтримують самобутню українську культуру, виконують патріотичні колядки та щедрівки. На захід завітали шість аматорських вокальних колективів з Протопопівки, Приютівки, Березівки, Лікарівки та Костянтинівки. Активну участь у святі взяв і колектив мистецької школи Приютівської селищної ради. Олександрійців запрошують на літературну зустріч з талановитою поетесою, чарівною жінкою Світланою Гутнєвою, яка відбудеться 22 січня о 14 годині в Центральній бібліотеці Олександрійської ЦБС. Світлана Гутнєва не лише зачаровує своєю поезією земляків, а ще й сіє добро та знання в дитячій душі, бо вона вчитель, яка віддає своє серце маленьким вихованцям. Вхід вільний, йдеться на афіші.
У п'ятницю, 20 січня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 6, вдень до 9 градусів тепла. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер.